Як руйнують Україну зсередини? Слухайте уважно. Знайомтеся, це Ірина Кременовська. Так, вона громадянка України. Але, на жаль, саме такі свої часто і стають найнебезпечнішими. Нещодавно з'явилася інформація у ЗМІ, що Кременовська є агентом російського впливу, а також що на неї відкрили кримінальну справу. Вона цілеспрямовано працювала на ослаблення нашої держави зсередини. Ця Кременовська створила та очолила організацію Центр економіко-правових досліджень. І через цю організацію вона поширювала проросійські наративи та підтримувала ресурси, що транслюють російську пропаганду. Що вона робила? Під виглядом боротьби з сектами вона намагалася просунути до українських законів жорсткі, репресивні норми, такі самі, які діють у Росії. В Росії ці закони використовуються для повного контролю держави над релігією, також обмеження прав і свобод людей, переслідування незалежних релігійних громад і повне знищення свободи віроісповідання, яка, до речі, є основою демократії. Звичайно, що ця Кременовська також була провідником Кремля і голосом тоталітарної рашистської секти Дворкіна, секти гівноїдів, яка називається РАЦИРС. Чому гівноїдів і чому це в буквальному сенсі, я вам розкажу в іншому відео. Що таке ця секта РАЦИРС? Це структура, яка просуває свою російську ідеологію через релігію. Тобто під прикриттям боротьби з сектами та ніби правозахисної діяльності ця Ірина Кременовська просувала ідеї, які працюють на ворога. Її діяльність – це ще один доказ того, що війна йде не лише на фронті, тому що ворог діє всередині, руками тих, хто має український паспорт, але служить чужим інтересам. Українці мають знати своїх антигероїв. Інформації по цій Кременовській дуже багато, тому дивіться серію інших відео.